Чи можна кричати на свою дитину? Моя відповідь – так, можна. Але ми з вами маємо дуже гарно розуміти деякі важливі речі. По-перше, крик – це не виховання. Крик – це придушення реакцій або емоцій вашій дитині. Крик ніколи не заспокоює. Крик лише паралізує на деякий час волю вашій дитині. Криком не можна навчити. Навчити дитину можна тільки через встановлення емоційної близькості і діалогу. Що можна продемонструвати криком? Це ваші емоційні межі, те, що ваше терпіння скінчилось. І попередити через крик те, що може бути з вашого боку більш бурхлива реакція. Що в жодному разі не можна робити через крик. Не можна в жодному разі кричати на дитину у присутності близьких їй людей, друзів, однокласників або людей, думка яких про неї дуже важлива цій дитині. Всі з'ясування ваших стосунків мають бути тет-а-тет, якщо ви хочете зберегти ваш авторитет. Якщо ви будете кричати у присутності інших людей, то ви, по-перше, дискредитуєте передусім себе в очах дитини, а по-друге, дискредитуєте себе в очах цих близьких людей. По-друге, кричати на дитину не можна, коли вона проявляє якісь природні реакції, які нам з вами присутні, і це нормально. Коли дитині щось не подобається, коли дитині сумно, скучно і так далі. Дуже часто батьки кричать на дітей, щоб таким чином заставити дитину не проявляти те, що вона відчуває, а просто демонструвати спокій або вдячність батькам. Таким чином ви ризикуєте блокувати вашу емоційну довіру, і дитина просто перестане демонструвати свої справжні емоції перед вами і буде демонструвати тільки те, що вам, припустимо, хочеться, да, що вам комфортно. І таким чином, якщо їй буде потрібна ваша емоційна близькість, вона може просто про це, не показати вам, да, і ви просто втратите довіру дитини.
Отже, через крик ви просто блокуєте її справжні емоції і таким чином дистанцюєтесь від неї. Третє, коли ви кричите, в жодному разі не глобалізуйте ситуацію через слова «ти завжди», «ти вічно», «ти ніколи». Коли ми так кажемо, дитині здається, що ми взагалі не бачимо нічого гарного і доброго з боку дитини. І дитині здається, що ви не бачите, що вона робить правильного. Ви якби вколачуєте сваї в те, що вона ні на що не здатна, що вона нічого не вміє, нічого не варта і так далі. І ви просто вирощуєте в неї комплекси, почуття провини і почуття неповноцінності. Якщо ви вже кричите про щось, краще деталізувати. Ти зараз там щось не зробив, да? І це може спричинити для тебе, тобто причинно наслідкові зв'язки прослідкували, показали дитині, що ви маєте на увазі, чого ви так завелись. Да? І це показали ви локально. Ось зараз ти не зробив там щось, і зараз ти себе поводиш як там, ну, дуже там, ліниво там, і так далі. В жодному разі не оскорбляйте, да, дитину, не доводьте себе до такого низького рівня, не порівнюйте дитину з кимось дуже поганим, або не порівнюйте з якоюсь хворою людиною, да? Не використовуйте взагалі таких слів. І не використовуйте якусь нецензурщину. Ви маєте бути завжди на високому рівні, навіть коли ви кричите на дитину. І не забувайте, що коли ви вже викрикнули щось, ви маєте заспокоїтись, щоб дитина теж могла заспокоїтись, і тільки після того починаєте з нею конструктивний діалог, де ви прослідковуєте причинно-наслідкові зв'язки, чому ви так визвірились і що ви маєте на увазі, що вам не сподобалось, чим вона собі може зашкодити. І краще спитати у дитини, як ти думаєш, якщо ти будеш так робити регулярно, до чого це приведе? Чим це тобі завадить? Що буде з тобою, якщо ти будеш так собі регулярно поводити? Да? В жодному разі не вимагайте у дитини, щоб вона змінилася повністю моментально. Ми самі на це не здатні моментально змінюватись. І дитина теж не може змінити свою поведінку, свої якісь слабкі сторони виростити в ваших очах моментально. Да? Ви це теж маєте розумітися. І В жодному разі, я вам просто раджу, коли ви кричите, не добивайтеся слухняності. Взагалі не вирощуйте слухняну дитину. От самі подумайте, навіщо дитині цей досвід бути слухняним, в якій сфері життя це знадобиться дитині? Слухняність. Да? Гораздо ефективніше виховувати дитину так, щоб вона прослідковувала причинно-наслідкові зв'язки і мала здоровий глузд, а також була з вами щирою, справжньою і не боялася демонструвати природні емоції. Якщо ви вже викрикнули, зробіть паузу, заспокойтеся, нехай дитина заспокоїться і проговоріть з нею, що вам не сподобалось, чим для дитини це погано і що треба робити так, щоб виправити ситуацію і більш, ну, за якийсь термін більш до цього не повертатися. І тоді не постраждає і ваш авторитет, і емоційна близькість з дитиною. Користуйтеся.